Друзі, доброго дня, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні незвичайний такий розклад пані Мира Мир. Мене запитала у Ютубі, каже, слухайте, пані Олена, зробіть розклад про блоки під час навчання німецької мови. І подумала я, зробила розклад. Тому сьогодні в нас мова 4 сови. Певна. Перша сова, дивіться, яка вона класна. Друга сова. Третя, така серйозна, специфічна. І четверта. Обирайте, будь ласка, або вам подобається 1, 2, 3, 4 позиції, або вам подобаються сови. Як завжди, для того, щоб у вас було зручно, буде під відео тайм-код на усі варіанти. Тепер сідайте зручно, перша сова. До речі, це мило. Така вона класна. Мені подарила, вона пахне динькою. Така, так, де вона? Хай тут стоїть в куточку і мотивує. Або лежить навіть, бо трошки погано вона стоїть, от вона буде. І так, перший варіант. Доброго вам часу. Сідайте зручно, налаштовуйтесь на свою енергію, на <laughs> свою німецьку мову. Давайте назвемо так. Ні, щось вона лежить, наче як мертва та сова. Хай стоїть, зараз спробую. О. Знаєте що, я підставлю камінчик. <laughs> О, все. Сидить і дивиться. І так, перший варіант. Давайте ми запитаємо в Таро такі питання. Нас хоче перший варіант вивчати німецьку мову, але є така певна ситуація. І так, ваші ресурси при вивченні мови, ваші страхи, ваші блоки. Як ви можете самостійно вивчати? Як ви можете вивчати у групі? Що буде вам допомагати, що буде заважати і результат. Ну, бачите, в нас дно колоди така пауза. Пауза затяжна, період такої стагнації. Знаєте, перший варіант, коли ви сидите і думаєте, Господи, лишіть мене всі в спокої. І взагалі, так, по-перше, ваші ресурси при вивченні. Дев'ятка жезлов. У вас зараз ресурсів немає, ви обороняєтесь. Взагалі ви дивитесь на ту німецьку мову, як на якийсь такий, знаєте, Дракона, від якого треба оборонятися. Тобто тут іде взагалі несприйняття, чого мені треба вчити, як мені треба вчити. Тут от як їжачок так собі налаштований на ненавчання, на захист. Ви захищаєтесь від цієї мови, наче вона на вас нападає. Чого ви боїтеся? Ви боїтеся по королеві Пентаклі, в принципі, знаєте, як боязнь, карта тут позитивна, це карта стабільності, карта достатку. Можливо, ви вважаєте, що... Давайте ми зараз з вами дотягнемо, подивимось, що у вас там відбувається. Тут, знаєте, може ви боїтеся, що якась жінка буде вами маніпулювати, от коли ви будете навчати мову, або ви боїтеся через те, що коли ви вивчите мову, отримати силу. Ми інколи, взагалі ви можете боятися вчительки. Тут може така ситуація бути. Знаєте, коли от вчителька дуже часто каже, неправильно, ви тільки речення «ich habe», «ich will», «ich bin», і вона зразу починає вас виправляти. Тут може бути, що ви просто бачите людей, які розмовляють мовою, або вчителів, таких як всесильнів, як маг, що вона все може, все знає, і ви просто боїтеся. Інколи бувають такі ситуації, коли вчитель просто не дає вам можливості сприйняти нормальну мову. Я думаю, якщо у вас є дитина, або ви згадаєте, як ви навчали в школі, це дуже часто така проблема. Що вас блокує? Король Пентаклі – це може бути чоловік. Знаєте, коли чоловік каже, нафіга козе баян, що ти маєш вчити ту мову, давай но їдь додому. І це може бути людина якась, справді, яка от вам вас демотивує або тримає вас вдома, он король Пентаклі. Взагалі ваші страхи – це може бути і от сама ви, бо тут, виходить, королева Пентаклі і король Пентаклі. Тобто ви боїтеся, ви з чоловіком друг друга, да? Коли людина переходить через певний кордон, вона отримує свої сили. І може тут ви просто боїтеся, що ви дозволите собі сприйняти цю країну, сприйняти цей стиль життя, і ви не хочете вчити, оскільки позитивний результат вас буде лякати, скажімо так. Далі, ваші успіхи, якщо ви будете вчити самостійно. В принципі, вам треба навчатись самостійно. Король кубків – це така карта, дивіться, класний, самодостатній. Це позитив, це хороші, гарні емоції. Ви можете самі вивчати мову і проблем у вас не буде. Ви можете також вивчати в групі, подивіться, як класна карта, тобто гуляння. Взагалі група дуже підтримує. Якщо ви вчите мову і Наприклад, я от вивчила це в Німеччині перед тим, як ми готуємось до контрольної, ми збиралися з дівчатами двоє-троє, ми починали розмовляти. Хтось одне питання розкаже, хтось друге. Так можна краще вчити. Як то кажуть, гуртом і батька легше бити. Спробуйте такі загальні посиденьки, бокал може бути потім, да, а от просто разом вчити, оскільки у вас іде і в групі, і сама, ви можете навіть тут самостійно з репетитором, оскільки король кубків це теж може бути людина, яка вам допомагає навчатися. Тобто у вас тут 50-50. Що вам буде допомагати? Радість. Взагалі по тройки кубків, бачите, тут радість, четверка жезлов – це стабільність, так? В групі буде стабільність, а вам буде допомагати радість і розуміння для чого. От в них є повод. Вам допоможе зрозуміти, чого ви вчите мову, чому ми не можемо сприйняти певну ситуацію, оскільки ми не розуміємо для чого. Ну, вчу і вчу, щоб джоб-центр не чіплявся, а так не люблю нічого ніде. Який у вас, давайте, може, дотягнемо, подивимося, що карти скажуть, що вам треба вчити мову, яка у вас там причина. Вам треба навчання, вам мову треба вивчити. Бачите, як в мене діти ще, може, чути, <laughs> сміються. У вас радість. У вас треба, щоб ви зрозуміли, що ви будете вчитися. По пажу жезлов це навчання, це новий шлях. І тоді у вас все буде дуже класно. Що вам заважає? Страхи ваші заважають, ваша підсвідомість, те, що ви думаєте, а може я ні. Дивіться, ця кицька, вона така класна маленька, і вона дивиться у воду і бачить, яка вона велика. Вам просто треба зрозуміти і робити собі компліменти. Ми часто знецінюємо взагалі свої знання, те, що ми можемо робити, і свої досягнення. І тому така в нас проблема. Тому позбавляйтеся від страхів просто-напросто. І який буде результат? А шикарний буде результат, оскільки по дураку це новий шлях. Ви зможете круто вивчити, ви зможете піти новим шляхом, і вам все вдасться. Хоча ви не сприймаєте зараз мову, потім буде все круто. Перший варіант, слухайте, ви прям чудові. Будь ласка, відпишіться в коментарях, оскільки розклад цікавий і тема така незвичайна. Я буду дуже вам вдячна за зворотній зв'язок. Так, другий варіант. Ви в нас така сова, типа ге, шо, різдвяна сова. Да? Я дуже люблю сови. Другий варіант. Доброго вам часу. Давайте будемо дивитися з вами, що в нас в світі робиться у вашому німецькому, у вашій німецькій мові.
Так. І так. Ваші ресурси при вивченні мови, ваші страхи, ваші блоки. Які успіхи будуть, якщо будете вчити самостійно, у групі, що вам буде допомагати, що вам буде заважати і який буде результат. Так, королева жезлов у нас тут дно колоди. Це може бути ви. Знаєте, основою ситуації може ви, якщо ви дівчинка воздух, да? Дівчинка повітря, це в нас близнюки, терези. Хто в нас ще повітря? Господі, водолій. Тобто основа ситуації. Які ресурси? Ресурси – це зрозуміти, що звіздець. Ви знаєте, це може бути, що у вас немає будинка, у вас повністю немає де жити в Україні, ви просто маєте розуміти, що ваш ресурс – це те, що вам потрібно будувати щось нове. Подивіться, дерево все, воно рости не буде. Вам потрібно будувати нове життя, і для цього вам потрібна мова. Оце має бути вашим ресурсом. До речі, старший аркан. Нове життя абсолютно для вас тут, в Німеччині. Чого боїтеся? Боїтеся того, що щось відбудеться. От, знаєте, коли людина чекає, то вона, ну, прокрастинація, да, ви знаєте. І от людина боїться, що треба починати, треба робити. А вам зараз зручно, бо ви чекаєте. І от ви боїтеся, що сприймете ситуацію, що вам це сподобається, що вам буде класно. І у вас йде процес от просто якогось такого, знаєте, гальмування, оскільки ви боїтеся зробити той крок. Ви ще вичікуєте, у вас, в принципі, є ресурси, але ви плануєте, плануєте, і от ваші страхи, вони не дають вам щось зробити, бо у вас все в процесі розробки. Що вас блокує? Завантаження вас блокує. Ви завантажили на себе дуже багато. Тут можуть бути і робота, і діти, і якісь плоди ви, да, збираєте. Тобто для вас це може бути домашні якісь діла. Ще ви працюєте в Україні, дитина вчиться тут, дитина вчиться там, їсти приготувати, купити, може десь поїхати. Вас блокує те, що ви, є таке німецьке прислів'я, lauter Bäume sehe ich kein Wald. Через те, що багато дерев, я не бачу ліса. Ви робите все завгодно, щоб втомитися, ціль ваша далеко, а ви навантажили себе, і ви просто не тянете той шлях. І це вас блокує. У вас немає енергії, енергії, позитиву, вогня. Для чого це робити? Що буде, якщо будуть успіхи самостійно? Слухайте, вам тут треба кохану людину. Вам треба хлопця, який буде вас дуже сильно кохати.
І, в принципі, у вас будуть, наприклад, відносини, тоді, скажімо так, давайте говорити відкрито, дівчата, які зустрічаються з німцями або беріть італійців, кого завгодно, вони краще вчать мову, оскільки вони спілкуються з цією людиною. Подивіться, тут яке кохання. Якщо ви самостійно закохаєтесь і буде у вас людина, то ви зможете нормально вчити разом з ним мову в групі. В групі, в принципі, не дуже, по дев'ятки жезлов тут який такий, знаєте, захист. Може бути, що в групі такий роздрайв. Вот. І, в принципі, ви... Хто в ліс, то по дрова. Я колись, коли навчалася, була в Німеччині, ходила на курси, навіть не пам'ятаю, чи то Б1 було, чи що. Мені було дуже важко, оскільки в мене була мета. Я знала, що я хочу вчити мову, мені подобалося, я вчила вдома, вчила з чоловіком. А на курсах дівчата сиділи з певних країн, я не буду їх називати, я їх вимову взагалі не розуміла. І для мене були такі тортури, коли от мені треба було там діалог з ним робити. От у вас тут іде навчання в групі, в принципі, як знаєте, не разом, скажімо так. Що вам допоможе? Допоможе вам розуміння, що у вас є діти, яких потрібно забезпечувати, для яких потрібно бути прикладом, бачите, хлопчик, дівчинка і вибір. Вам допоможе те, що от у вас вже є фундамент, а вам ще друга потрібна робота, друга можливість, другий шлях. І це можливість заробляти гроші. Плюс ви будете забезпечувати своїх дітей. Так, що вам буде заважати? Ось ваш король мечей. Дивіться, слухайте, в першому розкладі вийшло король з королеви так. Ваш чоловік, король мечей, королева мечей. А як він буде заважати? Давайте подивимося, що він там хоче від вас. Ну, ви знаєте, напевно, йому не буде подобатися, що ви, моя улюблена фраза, сучка така ти крашена, що тобі добре, що ти виграєш. Подивіться, тут іде король, і він бачить, що ви победитель. По шестерки жезлов це ви, яка виграла. Тобто тут чоловік може замість того, щоб казати, зайчик ти мій, яка ти в мене красуня, доктор ти в мене і професор. Він буде думати, що а чого ти лізеш, чого ти вчиш? І взагалі, вона знайшла собі коханця якогось нового, чого ти живеш новим життям? Йому не буде давати спокою, що ви от така прям класна подруга, скажімо так. Який буде результат? Результат буде класний. По дев'ятки пентаклі це збор урожаю. Якщо ви зрозумієте от всю вашу ситуацію, що нема куди повертатися, у вас є шанс отримати в Німеччині своє життя, допомогти дітям, можливо, також це робота, да, по дев'ятки пентаклі це збір урожаю, тобто у вас буде можливість працювати і отримувати гроші, але для цього вам потрібна мова.
От така справа. Другий варіант. Будь ласка, дуже буду вдячна за коментар. Якщо стіпісняєтесь сказати щось в загальну групу, пишіть, будь ласка, в приват. Завжди з радістю читаю ваші повідомлення. Друга сова, вона якась така прям серйозна, знаєте, от прям вона. Третій варіант, я вибачаюсь. Просто ввечері записую розклад. Сьогодні ще одне відео записала про те, як взнати маніпуляторів. Є на каналі. І давайте будемо третій варіант з вами дивитися. Питання, які допоможуть вам проаналізувати свою ситуацію, ваші відносини з німецькою мовою. І так, які ресурси при вивченні, ваші страхи, ваші блоки, які будуть успіхи самостійно, успіх у групі, що вам допоможе, що буде заважати і результат. Так. По п'ятерки кубків, які у вас ресурси? Як то кажуть, все йде по плану, але план хріновий. От у вас зараз розпач. У вас, подивіться, кубки – це кризисна карта, тут п'ятерка, да, емоційна. Тобто жінка застила, вибачте, підсвічую, да, покажу. Вона розгублена, вона сидить в емоціях, але емоції вже давно застили. Тобто там на якийсь хаос, що вона хвилюється, йде період стагнації. Вона сумує, що ці кубки розливаються, якісь з різних сторін, знаєте, емоційні події, які вас засмучують. І от ваших ресурс він є. Подивіться, два кубки, вони тут стоять. Замість того, щоб сказати, почекай, в мене є ресурс, ще є порох в пороховницях десь там, ви сумуєте. Притом ви самі собі закриваєте очі. Бачите, немає тут третьої якоїсь особи, яка б вам закрила очі чи щось вам робила. Ви сама. Я? Унтер-офіцерша сама себе висікла, як казали. Вам потрібно звернути увагу на ресурси, які є, а не впадати в такий відчай. Ваші страхи, імператора ви боїтеся, чоловіка. Взагалі, якщо говорити про людину, да, це може бути чоловік, який... А що тут є? Чого ви боїтеся, чого імператора? А, ну, боїтеся. Тут, в принципі, знаєте, може якийсь суд. Вот, що, типа, чоловік там в суд подасть за дитину, тобто у вас якісь такі свої переживання, і ви просто боїтеся, що вас він осудить, якщо ви будете почувати себе добре. Знаєте, коли людині добре, вона себе класно почуває, а приходить і каже, а чого це тобі так добре? Ти там маєш страждати. І от ваші страхи ви не можете відпустити, ви не можете того вашого імператора, який вами керував, відпустити і все ще живете по його законам. Що вас блокує? Вас блокує Рицар жезлов. Рицар жезлов – це в нас або людина може бути коханець. Да? Тут є чоловік, ви між двома вогнями, знаєте. Тут чоловік, який розказує, як в світі по совісті жити, а боїтесь ви його, а блокує вас ще й коханець, оскільки ви або там закохані, знаєте, з ним, і у вас немає просто часу займатися собою, вчити. Просто от щоб ви займалися тим, що вам треба. Знаєте, коли людина відволікається, от вона піде там краще погуляє, десь поїде, і часу на навчання немає. Які будуть успіхи самостійно? Ой, по сімерки жезлов, бачите, карта, яка спустилась людина. Напевно, от щоб треба вам відволіктися і від чоловіка, і від коханця, і десь тако сидіти самому вчити. Тут показують, да? Ви можете самостійно навчатися, у вас є книжки, і вам треба знайти час, тільки розплануйте. Скажіть, там, я вчусь по середам, по четвергам. У групі, в принципі, по короля кубків ви можете навчатися, але бачите, тут така вода неспокійна. Да? Король кубків це може бути і вчителем, але тут вчитель волнує групу, скажімо. Тут може бути, що ваш вчитель не є хорошим і групі не подобається, тому вам треба буде подивитися, хто вам викладає. Що вам буде допомагати? Допомагати вам буде розуміння, що ви володієте своїм шляхом. Колісниця, так? По цьому аркану ви є тим, хто керує своїм життям. Подивіться, їнь-янь, поєднання чоловічої і жіночої енергії і лотос. Лотос у нас символ емоційного задоволення. Вам потрібно зрозуміти взагалі, ви, а не оцих двоє крокодилів, керуєте життям. Хорош вже скучати, переживати за щось. Вставайте і починайте керувати своїм життям, своїми планами. Тільки одне можу вам сказати. Що вам заважає? Родина. Можливо, знаєте, оці всі переживання, коли ви не знаєте, а може чоловік вам каже, що я дитину в тебе заберу, бо ти тут лишилася, да? І, можливо, обов'язки, коли ви кажете, мені треба дитину в садочок завести, поїсти приготувати, скупитися, де ще. І оцей обов'язок, у вас просто немає часу по цьому всьому. Беріться за голову і вчіться. Який буде результат? Результат буде, знаєте, такий двойственний. Давайте подивимося, що тут є в цій карті. Це карта вибору. І в нас королева мечей. Королева мечей – це також можете бути ви. Да? Це в нас дівчинка або близнюки, або водолейчика, або терези. І результатом буде, вам треба буде зробити вибір. Вчити чи не вчити. І це безкінечність. Знаєте, оця ситуація може просто вам дана для того, щоб бути королевою, бути незалежною.
Королева, вона керує, і вам потрібно зробити вибір. Керувати своїм життям чи дозволити іншим це робити. Ось така історія у вас, третій варіант. Неймовірно буду вам вдячна, якщо ви напишете мені коментар, як програється розклад, чи ви мене почули. Третя сова. Така розумна. Четвертий варіант. Я не знаю, чого я кажу четвертий. Просто я вибачаюся, вже вечір записую. Давайте подивимось, що робиться у вашому цікавому всесвіті. Ресурси при вивченні, ваші страхи, ваші блоки, ваші успіхи самостійно, у групі, що допомагає, що заважає і результат. Так. Які ресурси? Ресурсів немає, ви боїтесь. У вас тут страх. Просто тупо страх, який ви собі самі придумали. Королева мечей. Ви тут може бути теж дівчинкою. Це воздушна королева, яка є Терези, Близнюки або Водолій. І от ви просто боїтеся, у вас тут паніка, ви боїтеся жити. Дивіться на дно колоди, коли ви тільки спостерігаєте, у вас тут такий, скажімо, важкий варіант, оскільки у вас страхи. Ресурси ваші, от їх немає, оскільки ви знаходитеся в такому стані, да, що ви боїтеся почати шлях, ви боїтеся піти в нове життя. По цій карті, да, ваші страхи – це початок нового життя, коли вам вже треба йти, оскільки у вас двері відкриті, ви вже перейшли Рубікон. Ці ваші страхи, вони вам не допоможуть. Ви молодець, ви йдете попри свої страхи в нове життя. Але вас блокує отой сум. Отут такі карти, які розказують, що от, ви не вірите в себе, вам здається, що ви така стара жінка, знаєте, хто ж починає життя в 42 роки в чужій країні з новою мовою. І от вас блокуєте ви самі, оця страх просто жити. Якщо ви будете самостійно вивчати, то, в принципі, по четвірки жезла у вас буде стабільність. Ви можете самостійно вивчати мову, вам ще й родина допоможе. Діти класно можуть допомогти, оскільки вони краще в школі хапають вже мову і от розвиваються, так? Якщо ви будете, в принципі, в групі працювати, да, то тут більш, знаєте, такий, ну, хі-хі-ха-ха, така якась легкість, ви бачите, по трьохи кубків, Тут може бути з дівчатами десь піти разом, наприклад, поїхати, да, якусь подорож організувати. Можливо, щоб хтось зробив план, пару слів сказав на німецькій мові, зробив презентацію. Якщо знайти людей, які мають такі самі таракани, як ви, це просто клас. Це кайф, коли ви разом можете вчити, але якщо людина хоче. От ваші страхи, які у вас є, вам потрібно з ними працювати, оскільки новий шлях вже є. Не бійтеся, вірте просто в себе. І беріть сили в своїй родині, і ваша група зможе навчити вас легкості. Що вам буде допомагати? <laughs> По тройки жезлов, в принципі, така карта, аж дотягну доп, оскільки дуже мені цікаво, що там допомагає. В принципі, тут буде пошук. Пошук, систематичний пошук. Знайшла відповідь. Да? Вам допоможе робота в інтернеті. Дивіться, як вона систематично пхає голки в ту дівчинку, в того Вольта. От вам допоможе планування, ритуали, систематична робота і структура в тому, щоб навчатися. І пошук в інтернеті. Ви бачите, ви можете це робити граючи, вон там давні страни, може бути спілкування з кимось, ви знаєте, є певні групи, які... Ой, вибачаюсь, землетрус в мене маленький, да? Так, поставлю, щоб ви бачили. Тобто система і є групи, з якими можна спілкуватися на німецькій мові. Що вам буде заважати? По двойки кубків, ви знаєте, може бути і діти, які будуть і допомагати, і заважати. В принципі, давайте дотягнемо, що буде заважати, бо карта така позитивна сама по собі. Ви, може, будете боятися, знаєте, що хтось вам зробить щось приємно. От коли в людини є успіхи, то заважає хтось інший, хто заздрить, хто каже, от, бачите, будете боятися. Боятися, що хтось за вами спостерігає, як вам добре. От коли людина щаслива, кажуть, да, щастя любить тишу. Це дуже класно. І от вам може буде заважати те, що вам, от у вас все вдається, да, а ви не зможете це сказати, будете боятися огласки. Часто в нас вдома, да, всі спостерігають по соцмережам, а де ти ходиш, а що ти робиш, а як тобі добре. А який буде результат? А результат буде класний. По тузу мечей, бачите, він вонзається. Це ідея, шанс, імпульс, який з'являється вам у житті вашому, і який вам допоможе пройти оцей лабіринт життя. Це може бути і навчання, це може бути і початок якоїсь роботи, там, дисертацію, не знаю, навіть писати. Я говорю про зараз там не на німецьку мову, да, а от просто початок навчання, початок наукової якоїсь роботи. Хто знає, багато з вас має професії. Можливо, ви є науковець в Україні і будете працювати. Ну, просто у вас дуже класний фінал. Четвертий варіант. Значить, ви пропрацьовуєте свої страхи. Якщо треба, звертайтеся за консультаціями. Є багато психологів, я проводжу консультації для